Ви, Україна і світ. Частина перша. Ви можете зробити Україну квітучою і щасливо в ній жити. Що для вас Україна та світ? Ніщо, ви самі по собі. Те, що ви використовуєте на своє благо, те, що ви постійно вдосконалюєте. Ви самі по собі? Неправда. Ви не можете жити в Україні, не залежачи від інших людей і не впливаючи на їх життя. Ви використовуєте інших та державу на своє благо? Якщо ви відповіли так, то ви типовий сьогоднішній українець. Ви постійно дієте на вдосконалення суспільних взаємовідносин та держави? Ваша життєва позиція дуже мудра. Такі, як ви, творять досконалий світ, в котрому набагато краще жити. Ви хочете жити краще? Звісно. Власне, можна було б і не питати. З чого складається ваш добробут? Фізичної складової, стану вашого організму, індивідуальної складової, сім'ї, професійного заняття, подібного, суспільної складової, стану суспільства, в котрому ви живете. Яка доля суспільної складової у вашому добробуті? Уявіть, що ви живете у печерному племені, Україні, сучасній європейській країні. Порівнявши, прийдете до висновку, що суспільна складова відіграє головну роль у рівні вашого добробуту. Ви і суспільне. По відношенню до суспільного ви можете тільки вкладати в нього, тільки брати з нього, частково вкладати і частково брати. Ви тільки вкладаєте в суспільне. Мабуть, ви Бог, бо такі люди до цього часу ще не були відомі. Ви тільки берете суспільного, ви типовий сьогоднішній українець. Ви частково вкладаєте і частково берете з суспільного. Саме так і мають всі робити, оскільки тільки вкладати вам невигідно, а беручи понад міри, ви знищуєте майбутнє, оскільки своїм прикладом всіх спонукаєте бути паразитами. Ваші можливості в суспільстві. Вони можуть бути різними. Ви можете багато віддавати, а мало отримувати. Ви можете багато отримувати, але мало віддавати. Ви можете вкладати в суспільне та отримувати з нього відповідно до певних правил. Варто зауважити, що багато віддавати, а мало отримувати ви не зацікавлені. В тому, щоб ви робили навпаки, не зацікавлені інші. Ось тому для врегулювання взаємовідносин людини з суспільством і створюються певні правила. Суспільні правила можуть бути найпростіші, закладені в інстинкти і доступні навіть тваринам, більш ефективні, сформовані суспільством з допомогою розумової діяльності. Тоталітаризм.
Головне правило тоталітаризму – визначається окрема особа, котра й керує всіма суспільними справами одноособово чи з допомогою помічників. Способи можуть бути різні – від завоювання права бути лідером з допомогою щелеп у вовчій зграї і до отримання права бути президентом чи нардепом з допомогою продуктових пакетів та демагогії. Тоталітаризм – це узагальнена назва. Позитиви тоталітаризму. Тоталітаризм дозволяє об'єднати розрізнених осіб в спільноту, здатну діяти набагато ефективніше. Він дуже простий. Недоліки тоталітаризму. Він ділить спільноту на управлінців і керованих. Управлінці діють в своїх інтересах, турбуючись про керованих лише в тій мірі, в котрій вони їм корисні. Головними критеріями відбору керівної особи і її першочерговим завданням є забезпечення керованості спільнотою, а не розумності її дій. Переважна частина суспільного продукту спрямовується на забезпечення системи управління, а не на підтримку сил розвитку. Чим вищий рівень розвитку суспільства, тим нижча ефективність тоталітаризму. Демократія. Демократія доступна лише з відповідного рівня суспільного розвитку. Ознакою готовності до демократії є здатність людей об'єднуватися не навколо вождя, а навколо спільних цінностей та інтересів. Недоліки демократії. Демократія складна. Вона потребує відповідного рівня знань та вмінь від кожного члена суспільства. Позитиви демократії. Чим вищий рівень розвитку суспільства, тим ефективнішою є демократія. З певного рівня лише демократія здатна забезпечити подальший розвиток. Демократія забезпечує єдність і розвиток суспільства без утримання керівної надбудови з апаратом насилля. Суспільний устрій блазнів. Суспільний устрій блазнів має в своїй основі тоталітарну суть, замасковану під демократію. Певним чином цей устрій можна порівняти з станом наркотичної неадекватності, при якій сприйняття є невідповідним реальності, а вироблені та прийняті рішення не ведуть до покращення. В Україні суспільний устрій блазнів. Класичним прикладом країни з суспільним устроєм блазнів був Радянський Союз. Україна успадкувала від Радянського Союзу блюзнірський суспільний устрій та відповідно йому суспільну культуру. Повернення до адекватності. Частина друга. Кому не вигідна адекватність світосприйняття в Україні? Тим, хто в Україні має можливість задовольняти свої амбітні та матеріальні потреби за рахунок суспільних ресурсів, як матеріальних, так і правових.
Тим, хто зовні України прагне задовольняти свої потреби за рахунок руйнації України. Кому вигідна адекватність світосприйняття в Україні? Українському суспільству. Повною мірою загалу, не наділеному посадовими повноваженнями. Наділеній посадовими повноваженнями частині суспільства в частині, в котрій суспільне благо для даної особи перевищує особисте. Україна – це суспільна культура пересічних українців. Україна – це безліч всього. Але на сьогодні саме суспільна культура пересічних українців є тією проблемою, котра визначає все інше. Повернення України до адекватності – це приведення пересічних українців до стану адекватності світосприйняття. Зусилля мають бути спрямовані на зміну свідомості пересічних українців, оскільки саме вони активними своїми діями чи мовчазною згодою визначають все, що робиться в країні. Суспільний устрій. В Україні тоталітарний суспільний устрій. Українці поділені на управлінців і керованих. Те, що керовані є такими добровільно, жодним чином не робить тоталітаризм чимось іншим. Закони в Україні відсутні. По суті, в Україні панує один закон. Українці обирають собі начальників, народних депутатів, президента подібних, котрі віддають українцям накази. Реальність не має нічого спільного з проголошеною демократією чи самоврядуванням в Україні. Руйнація України зумовлена непридатним суспільним устроєм. Все, що відбувається сьогодні в Україні, є закономірним наслідком використання непридатного не тільки для розвитку, а й для простого виживання суспільного устрою. Цей висновок має бути донесений до свідомості тих, хто найбільше потребує наведення в Україні належного порядку та забезпечення її розвитку, до пересічних українців. Кожен українець має взяти на себе відповідальність за все, що відбувається в Україні. Цитата. Перше. Відповідальність за своє життя, а отже за його успіх, добробут і щастя нікому не може бути передано. Ми самі несемо відповідальність за себе. Хартія вільної людини. Від мавпи з гранатою до Homo sapiens. Частина третя. Вільна людина – це недобре. Вільні люди вчинили дуже багато зла в цьому світі. Це вони, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, топили Україну в крові найкращих. Це вони, вільні люди, в дві тисячі п'ятому привели до влади Ющенка, а потім самоусунулися від управління країною. Вільна людина – це дуже небезпечно. Homo sapiens – це добре.
На сьогодні надзавданням для українців є перетворення в Homo sapiens, людей розумних. Людина розумна здатна не лише забезпечити собі свободу, а й знає, що з тією свободою робити, як її використати собі та іншим на благо. Творення українця розумного. Окрім тваринних інстинктів, людина наділена здатністю до розумової діяльності, з допомогою котрої може опрацьовувати, накопичувати та передавати отримані знання. Цивілізаційний набір знань. Первісне плем'я чи мауглі не можуть жити та діяти відповідно сучасним умовам. Вони не мають для цього необхідних знань та вмінь. Щоб жити на певному рівні цивілізаційного розвитку, кожному члену суспільства необхідно мати відповідний набір знань. Загальнообов'язкові цивілізаційні знання передаються з допомогою сімейного виховання та шкільної освіти. Ущербність сімейної освіти. За часів комуністичного експерименту суспільні знання українців обмежувалися однією потребою – хоч якось фізично вижити. А за спроби покращити суспільно-політичний устрій взагалі карали на смерть. Ущербність української освіти. Вона успадкована від комуністичного експерименту і спрямована на єдине – вчити загал сліпо коритися керівництву. В основі ж управлінської науки управлінців лежали нежиттєздатні міфи, з допомогою котрих вони і докерувалися до повного розвалу Союзу та тепер продовжують знищувати Україну. Наука для українців по управлінню країною. Для її виникнення та поширення потрібна наявність тих, хто створить в суспільстві потребу в суспільних знаннях, створить безпосередньо самі знання, вивірить їх, поширить, переконає українців в необхідності вчитися та ефективно керувати країною. Анекдоти. Частина четверта. Що тут думати? Трусити треба. Йде мавпа по пустелі, жарко, пити хочеться. І раптом бачить, стоїть пальма, а на ній кокос. Ну, мавпа починає трусити її, а внутрішній голос каже: «Думай, думай». Мавпа подумала, взяла палку, збила кокос та й напилася. Йде українець по пустелі. Жарко, пити хочеться. І раптом бачить, стоїть пальма, а на ній кокос. Ну, українець починає трусити її, а внутрішній голос каже: «Думай, думай». Що тут думати, огризнувся українець. Трусити треба. Будівники. Вже майже сторіччя будуємо якусь маячню. Вона деградує, розпадається на очах. Але ми продовжуємо її будувати. Спочатку комунізм, тепер посткомунізм. Були колись здатні думати та приймати розумні рішення, але їх комуністи фізично винищили. Що робити?
Роблю найголовніше. Шукаю здатних думати та працювати на розвиток українського суспільства і України. Про Чукчу і Верховну Раду. Купив Чукча бензопилу. Через місяць скаржиться. Згідно інструкції, за день має пиляти п'ятдесят кубів, а в нього тільки тридцять. Приїхала комісія, розібралася, але Чукчі нічого не сказала. Прийшли до висновку, що не варто Чукчі показувати, як вона заводиться, бо від тайги нічого не залишиться. А якщо українців навчити використовувати Верховну Раду не в тоталітарному режимі, а в демократичному, уявляєте, яку Україну українці створять? Що далі? Частина п'ята. Демократія – це абсолютно інший світ. Що нам не допоможуть в його опануванні, це вже зрозуміло. Світогляд – річ неймовірно потужніша і від фінансів, і від найдосконалішої зброї, і від досягнень науково-технічного прогресу. Хто ж таким поділиться? Але чи є в Україні ті, з ким можна починати долати цивілізаційний бар'єр і спонукати Україну до розвитку? Це дуже складне питання, адже всі ЗМІ працюють в межах тоталітарної царини, всі політичні партії і громадські організації також. Група першого грудня? Значною мірою так. Але вона також дуже залежна від тоталітарного стану суспільства і на сьогодні швидше знаходиться на стадії заперечення тоталітаризму, а не розвитку демократії. То що ж робити? Автор, визначаючи завдання для себе, на це питання відповідає так. Створювати теоретичну основу демократичного суспільного устрою і тим самим готувати базу для якісного переходу на більш високий цивілізаційний рівень розвитку. Критерії. Коли ви бачите ЗМІ, політичну партію, державну інституцію чи окрему людину, спробуйте з'ясувати мету, на котру вона діє. Якщо на пошук лідера, на роздмухування протестів, боротьби та всіляких революцій, то ви маєте справу з проявами тоталітаризму, котрі жодним чином не допоможуть вам покращити життя та врятувати Україну від самознищення. Якщо на перетворення скаліченого комуністичним експериментом населення у відповідальних громадян, а їх в націю, здатну об'єднатися навколо спільних цінностей та інтересів, то ви бачите тих, хто творить успішне, щасливе майбутнє. Автор Сергій Трегубенко. Далі буде. Для людей розумних, для тих, хто створить успішних українців, здатних створити успішну Україну і щасливо в ній жити. А от примітивів, на зразок Шарикова і Швондера, не люблю. Заради хвилинного задоволення своїх примітивних потреб вони нищать майбутнє і українців, і України.
Україна має перестати бути країною дурнів. І заради цього варто жити.